З'явилися деталі нічної атаки дронами на Київ. Шахедів було 5, наші ППО усі збили, але один, коли баражував, зруйнував частину адмінбудівлі в Голосіївському районі та пошкодив вікна в житловому будинку. Про це повідомили у міській військовій адміністрації. Усі дрони цілили в об'єкти інфраструктури області, але за попередніми даними влучань немає. На місцях збиття працюють екстрені служби і наші журналісти.
Ну і напередодні вранці ворог наніс масований удар по всій території України. У Київській області сили ППО збили 16 з 16 скерованих сюди ракет, але уламки зруйнували або пошкодили десятки будинків. Величезний шмат впав за 2 метри від цього будинку у Києві. Від дому залишилася одна лише стіна, у землі глибока вирва. В іншому помешканні, окрім вибитих вікон, пошкоджена стеля і стіни, а довкола повно скла. Спати тут тепер неможливо. На Київщині у багатьох будинках вибуховою хвилею повибивало вікна і двері, пошкоджені також дахи. Частини збитих ракет впали на території житлового комплексу. Загалом після атаки пошкоджені 21 приватний будинок і одна лікарня. В області обійшлося без жертв. У Києві трьох госпіталізували. Серед них є 14-річна дівчинка.
Внучку зараз вроді би доставлять додому, незначні поранення. Дочку готовлять до операції. Не знаю до якої, щось по внутрішнє повреждення якесь.